Підняв сто тисяч на ставках. Зараз покажу як. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео я розповім вам, як я на вихідних підняв сто тисяч гривень на ставках і як ви зможете повторити це самотужки. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратись у даному способі, а також поставте лайк на удачу, щоб усі ваші ставки заходили і удача була на вашому боці. Загалом, друзі, ви можете розпочати з будь-якої суми і підняти свій баланс щонайменше в п'ять разів. Звісно, у ставках є свої ризики, але ми намагаємось їх мінімалізувати за рахунок даної стратегії для того, щоб максимально обережно збільшити свій баланс. Загалом я покажу вам зараз на своєму прикладі, як я збільшив баланс в п'ять разів і розповім, які методи статистики я використовував, як я все підраховував і які принципи потрібно використовувати для того, щоб у вас все вийшло. Перенесемося в мій телеграм-канал, куди я опублікував усі свої ставки, і кожен бажаючий міг повторити разом зі мною. Як бачите, тут у нас три тисячі сімсот сорок дев'ять переглядів, і будь-хто, хто за мною слідкував в той день, міг би так само поставити ці ставки разом зі мною і в підсумку збільшити свій баланс в п'ять раз. Ось тут я підписав, що це драбинка ікс п'ять, крок перший, і на перший крок я взяв матч англійської прем'єр-ліги між командами Ньюкасл та Челсі. Оскільки Ньюкасл це більш домашня команда, а Челсі пропускала в більшості з матчів, я взяв індивідуальний тотал Ньюкасла більше одного і розраховував на те, що в цьому випадку буде щонайменше повернення по ставці. Як ми можемо побачити, Ньюкасл з Челсі зіграли з рахунком два два, і наша ставка на індивідуальний тотал Ньюкасла більше одного, щонайменше на повернення, зайшла вже на четвертій хвилині, на двадцятій хвилині у нас вже було забезпечено саме виграш по цій ставці. Також, друзі, якщо ви хочете потрапити на нові драбинки абсолютно безкоштовно, адже я не продаю ніяких ставок, все публікую у своєму телеграм-каналі, то обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. На цих вихідних також спробую провести драбинку ікс п'ять і кожного тижня буду намагатись робити для вас чудові інтерактиви для того, щоб ми разом змогли виграти. Плюс також у нас відкритий чат для обговорення матчів, можете зайти і почитати, завжди є чудові та цікаві варіанти для ставок, дуже багато ідей тут можна знайти, кожен може поділитися своїми ставками, обговорити футбол, і це максимально корисно. За посиланням в описі під цим відео обов'язково заходіть в мій телеграм-канал. Після проходу першої ставки ми перейшли зразу до наступного матчу, і в нас був матч між командами Манчестер Сіті та Вестхем. Тут все було дуже очевидно, я по цьому матчі записував окреме відео на YouTube, де розповідав, що Манчестер Сіті має впевнено перемагати Вестхем, тому що Вестхем дуже слабко себе показує в цьому сезоні, особливо в виїзних матчах, і індивідуально Манчестер Сіті проти Вестхема забиває в середньому три двадцять п'ять гола за матч індивідуально, без проблем. В крайніх сезонах Манчестер Сіті Грав проти Вестхема. І в цьому матчі я також ставив на перемогу Манчестер Сіті з тоталом більше двох з половиною, і ця ставка успішно зайшла. Після чого весь виграш в сорок шість тисяч вісімсот гривень ми відправили на наступну ставку. Також, друзі, в Телеграмі присутні бонуси від різних букмекерів на перший депозит. Ось, до прикладу, як в цьому випадку, тут можна отримати фрібет п'ятсот гривень без відіграшу і двісті гривень на баланс від мене, це без верифікації, без комісії на вивід. Вся інформація по таких крутих бонусах буде в Телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь на Телеграм, там завжди максимум користі. І ось, друзі, після заходу другого кроку, далі йшов у мене матч Тоттенхем Ліверпуль, я там брав тотал більше двох з половиною, ця ставка також зайшла. І на третій крок драбинки, на продовження на сорок шість тисяч вісімсот вісімнадцять гривень я взяв матч Лідс Кристал Пелас, тут я взяв тотал більше півтора. Зараз поясню свою точку зору, чому я взяв такий обережний варіант ставки за досить приємний коефіцієнт. Я вважав, що в цьому матчі команди мають обмінятися голами, тому що Лідс – це досить домашня команда, у них чудові показники індивідуальної результативності, і оскільки Кристал Пелас має дуже загружений графік, я вирішив, що тут будуть голи в матчі, якщо очікувати на обмін голами, то тотал більше півтора в такому варіанті має проходити. І ми бачимо, що, що в першому таймі Лідс зробив потрібний результат, забили на тридцять восьмій та на сорок п'ятій плюс четвертій доданій хвилині. І в підсумку команди і обмінялися голами, і загалом було багато голів, але це нас уже не цікавить, тому що в першому таймі вже нас забезпечили потрібний нам результат. І бачите, я тут не ризикував зайвий раз, а просто взяв тотал більше півтора, коефіцієнт хоч і низький, але це виглядало максимально безпечно на цю зустріч, і ризик був виправданий. Ставка зайшла, і це був останній матч на суботу, і четвертий останній крок я залишив на неділю. Загалом вам потрібно обирати варіанти ставок, ось до прикладу, як в матчі Лідс Кристал Пелас, де я взяв, я би взяв обмін голами ординаром окремо на цей матч, але потрібно перестраховуватись і, наприклад, в цьому матчі я взяв тотал більше півтора. Якщо говорити про матч Ньюкасла проти Челсі, то одинаром я би взяв один ікс на Ньюкасл плюс тотал більше півтора. До речі, така ставка також була у мене на каналі і вона зайшла. Або я би взяв індивідуальний тотал Ньюкасла, допустимо, більше півтора. Це ризиковані варіанти ставки, а тотал більше одного – це менш ризикований варіант ставки. Нам потрібно було всього один гол Ньюкасла для того, щоб не програти. А не програш, як ми знаємо, це значно краще, аніж програш, і в підсумку ми взагалі перемогли. До речі, друзі, тут також є інформація про нову українську ліцензійну букмекерську компанію, оскільки Favbet закрився. Багато хто шукає, де робити ставки, і є люди, які грають тільки на ліцензійних букмекерських компаніях. Тут є новий український ліцензійний букмекер, Бетон. Чудові бонуси до двохсот тисяч, вейджер всього ікс два. Однозначно рекомендую спробувати. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео, або можете також перейти в телеграм-канал і там подивитися актуальні варіанти для себе. Також посилання на усі актуальні бонуси і найкращі букмекерські компанії, також залишу посилання на них у описі під цим відео, щоб вам було легше знайти потрібний пост. Ну і далі вся сума в шістдесят п'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень та двадцять копійок відправилась у нас на останній крок. Останнім кроком я взяв матч між командами Жирона та Атлетіко Мадрид. Зараз я вам поясню, чому я взяв такий варіант ставки, як індивідуальний тотал Атлетіко більше півтора за один шістдесят п'ять. Бачите, тут вже трішки більше ризику, але все ж ставка зайшла. Атлетіко забили три м'ячі, що в першому таймі два голи було забито. Ми бачимо, що очні зустрічі між цими командами явно на користь Атлетіко. Тільки в одному з шести матчів перемогла Жирона, але й там Атлетіко забили три голи. Зараз Атлетіко без проблем забиває ворота Жирони, і цей матч був не виключенням. Атлетіко забили три м'ячі, і ще в першому таймі вони реалізували два голи і в підсумку дали нам чудовий плюс. І як ми можемо бачити, індивідуальний тотал Атлетіко Мадрид за коефіцієнт один шістдесят п'ять він чудово прийшов. Ну і в підсумку наша драбинка на ікс п'ять пройшла без проблем. Загалом з таким обережним підходом за два дні цілком можна знайти три-чотири варіанти ставок максимально впевнених. Я не брав якісь ризиковані варіанти ставок, всюди була максимальна обережність, і ви також можете це повторити. Просто обирайте ті варіанти ставок, які ви вважаєте досить безпечними, і ще перестраховуйте їх для того, щоб бути максимально впевненим в тому, що ваша ставка щонайменше не програє. Такий підхід чудово працює в суботу та неділю. Почали в суботу і в неділю завершили і зробили ікс п'ять до початкової суми ставки. Якщо ви там, наприклад, можете собі дозволити п'ятсот гривень на старт, в підсумку зробити дві з половиною тисячі за два дні та ще й з кайфом подивитися футбол, це досить гарний варіант розвитку подій, але пам'ятайте, не ставте ставки, якщо ви не можете собі дозволити програти ці гроші. Ви маєте ставити тільки на вільні гроші для того, щоб з холодною головою підходити до процесу, адже коли ви, наприклад, ставите гроші, які ви взяли в борг, чи гроші, які ви не можете собі дозволити програти, бо завтра вам треба, наприклад, десь їх потратити, то не робіть ставок, тому що це додатковий тиск на вас. І в будь-якому випадку ви можете рано чи пізно програти, і програти значно більше, ніж ви можете собі дозволити це зробити, і в підсумку ви поставите себе в незручне становище. Тут потрібно підходити тільки з холодною головою, тримати все під своїм контролем і не витрачати кошти, які ви не можете дозволити собі програти. Ставимо ставки тільки на ті гроші, на які ви можете ризикнути, і це не вплине на ваш бюджет. В моменті може виграти кожен, так само як і програти. Якщо ви відчуваєте, що щось йде не по вашому плану, потрібно натискати на кнопочку стоп, і також потрібно вчасно зупинитись, коли ви перемогли. Поставили собі ціль ікс п'ять, зробили її, все, більше ставок не ставите, зафіксуйтесь, виведіть гроші і покайфуйте, купіть собі щось смачне поїсти чи витратите ці гроші на якісь необхідні вам покупки, але пам'ятайте, що завжди потрібно гроші виводити і тратити їх, тому що який цьому тоді сенс, якщо ви просто тримаєте гроші на балансі. Якщо ви додивились це відео до кінця, дуже вам вдячний, напишіть про це в коментарях, от прям я додивився до кінця, буде дуже приємно подивитися, скільки людей додивилися відео до самісінького кінця. Ставте лайки на удачу. Дуже дякую за лайки та за коментарі, за підписки. Ну і дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.